Доброволець Петро Корнага отримав поранення на фронті, через що йому ампутували ногу. Восени буде рік, як він займається футболом на милицях.
На початках було дуже важко, дуже незручно, бо ти не знав, як поставити милиці, як е, копнути м'ячик, як акуратно, щоб впасти на цю ногу чи на культю, бо падаєш на культю дуже боляче. Стимулює рухатися вперед і грати, показати, показати, що ми не, не є слабші, як будь-хто. Втратити кінцівку, то не є сенс втрачати життя. Життя продовжується, не падати в паніку, є різні види спорту з ампутаціями. Є, якщо втратив дві кінцівки ніг, є вид спорту баскетбол на візках, є волейбол грати на без ніг, є стрільба з луку. Хлопці, не падайте духом, займайтеся спортом, спорт додає сили і натхнення до життя.
Ветеран Валентин Осовський у цивільному житті працює в ай ті. У дві тисячі двадцять другому році він також пішов добровольцем на фронт. Розповідає, що внаслідок поранення теж втратив ногу, а тепер займається ампфутболом, тобто футболом для людей з ампутаціями.
Я тут вже вісім місяців. Це, можливо, на перший погляд дуже схоже на футбол, але насправді це зовсім інакший вид спорту, там дуже відрізняються правила і фізично це зовсім інший спорт. Та звикав, мабуть, і досі ще звикаю, і буду ще звикати, але та цікаво. Мені це дає, мабуть, це навіть більше, ніж хобі, це станом на зараз, мабуть, мій стиль життя.
У львівському клубі «Покрова Амп» займаються також діти, як, наприклад, дев'ятирічний Михайлик з Івано-Франківщини.
Футбол, бо тут можна на милицях грати, а баскетбол там довго я не зможу на одній нозі. І волейбол.
У тебе є улюблений футболіст?
Є Роналдо.
Засновниками команди «Покрова Амп» є отці салезіяни святого Івана Боско У Г К Ц. Футбольний клуб діє з вересня дві тисячі двадцять третього року і є таким першим в Україні, розповідає тренер Богдан Мельник.
У нас немає відбору, тобто будь-яка людина, а тепер вже і доросла, і, і молодого віку, може доєднатись до нас. Досвід в футболі взагалі не потрібен. В нас зараз є більше тридцяти гравців, які систематично тренуються. Спорт і заняття якраз там футболом, командним видом спорту – це найкраща реабілітація психологічна і фізична. Під час тренувань, під час матчів вони точно забувають про те, що в них немає ноги або є фантомний біль. Це соціум, це колектив спілкування однодумців.
За словами Богдана Мельника, цьогоріч команда бере участь у чемпіонаті Польщі. В Україні наразі створені три футбольні команди для людей з ампутаціями. Крім «Покрова Амп», ще є «Шахтар» та «Дніпро» з Черкас. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.